Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні покажу вам мою грядку на клумбі. Тут у мене ростуть томати чері, і це єдині високорослі томати на моїй ділянці. Заввишки ось ця моя шпалера десь 2 метри. І бачите, вже вони деякі ось доросли і вже навіть переростають. Будемо ми обмежувати, напевно, але ще то не точно, що будемо обмежувати. Хочу вам показати ось такі грони. Не скажу, що ці грони прям дуже шикарні, є різні, але в когось вони <clears throat> дозрівають одночасно. Я не знаю, чи буває таке в когось, тому що доводиться реально дуже довго чекати, поки дозріють. Верхні вже стиглі, нижні ще зелені. Там, де їх небагато, ось по 5 штучок, там, де вони не крупні, так і відбувається. А ось де їх трішечки хоча б більше, бачите, і доводиться довго чекати до них, дивитися, слинки течуть, тому що хочеться вже спробувати, а вони ще не стиглі. Ось гілочку зірвати, бачите? І ось покажу вам ще, що хотіла показати. Дуже гарні грони є. Ось бачите, найменші ще зелені. Навіть немає що знімати. І ось такі грони якісь трошки дивні, вони закінчуються пасинком. Хоч ми вже його обламували ось тут, зламували, бачите, ось тут. Пішов новий, треба його, до речі, зрізати, тому що зламати вже неможливо, щоб не пошкодити. І навіть ось ці мої балконні гноми або балконні, вони вже, ми їх весь час їмо. До речі, вони дуже смачні. Ось, дуже гарно виглядають. Тарілочці. Зараз я вам перейду до гарненьких грон. Так, ось ці, я їх називаю <laughs> однобокі, тому що ростуть вони лише з однієї сторони, але вони просто дійсно дуже гарні. І ось тут я нарахувала аж 18. Коли вона буде, наприклад, стигла, я навіть не можу собі уявити. І тут в мене, бачите, жовтенькі балконні. Також їх споживаємо. До речі, вони прям реально дуже врожайні. Бачите, нові, і он ще квітнуть. Ось такі черіки. А вони одразу в мене на вході з воріт, і всі прям... Тому що в цій місцевості, де ми живемо, ніхто ніколи не вирощував таким способом, з таким способом підв'язки. Це більш тепличний спосіб, тому що зазвичай у нас забивають ось таку палку, опору, і до неї підв'язують. А в нас ось такі якісь Не знаю, чи плінтус то, чи щось таке використано. Ось такі в нас черіки. Але бачите, був період якийсь такий несприятливий, тому що є ось така ось смуга, де взагалі немає плодів, і їх тут вже й не буде. Вони є нижче і будуть ось тут от вище. Тут вони, бачите, квітнуть. І то, ну, гронами не назвеш це. Ну, деякі є. А ось в цій чомусь в середній половині немає. Була якась така несприятливі погодні умови, які не дали закладання ось цих плодових бруньок. Плодових, ну, не знаю, як це назвати, плодів. Немає плодів на цій діляночці. Тому ось такі черіки на моїй ділянці. Вирощуєте ви чері? Взагалі високорослі томати вирощуєте на своїй ділянці чи ні?